Народний аматорський вокальний ансамбль «Мальви» щиро вас всіх вітає з новорічними та різдвяними святами.
Новий рік іде на Україну, хай дарує вам надію й силу, хай добро буде у кожній хаті, щоб здорові всі були й багаті.
Нехай усе, що щастям зветься, на новий рік в ваш дім війде. Добробут, мир і перемогу хай новий рік вам принесе.
Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає і світлим святом радості й надій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
З Новим роком, друзі, вас ми вітаємо. Щастя й здоров'я, миру й покою ми вам бажаємо. Щастя й здоров'я, миру й спокою ми вам бажаємо. Щоб у вашій хаті славно вам жилося, щоб ваші рідні, щоб ваші друзі до вас явилися, щоб ваші рідні, щоб ваші друзі до вас явилися.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим!
Христос ся рождає! Ми прийшли до хати, щоб колядувати, в Новий рік Різдво Христове миру побажати. В Новий рік Різдво Христове миру побажати. Ой, Ісусе милий, змилуйся над нині, даруй волю, даруй долю нашій славній Україні.
Даруй волю, даруй долю нашій славній Україні.
Нехай Новий рік і Різдво Христове несе вам щиру коляду у ваші сім'ї, вашу хату і Україну молоду.
Нехай святиться ваша праця, вселяє в душі знов і знов.
Добробут, радість, мир і щастя.
Надію, віру і любов. Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоб Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб Україна вільною була, а ми колядуймо, славімо Христа, щоб різдвяна зірка нам засяяла, мир і перемогу всім нам принесла. Готуймося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі. Гуртуймося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі.
Христос ся рождає!
Славімо Його!